Всім привіт, друзі! Отже, Зеленський і Трамп сьогодні гучно посварились під час офіційних перемовин у Вашингтоні. Відео їхньої перепалки ви, напевне, вже бачили, я не буду його повторно показувати, краще викладу своє бачення, чому ж це сталося. Отже, на мою думку, Трамп сьогодні спробував натиснути на Зеленського, щоб той домовився з росіянами про припинення вогню. Бо, на мою думку, угода про корисні копалини – це не більше ніж піар, як для Києва, так і для Вашингтона. Трампа в цій історії цікавить передусім виконання своєї передвиборчої обіцянки про закінчення війни, і саме тому він вимагає від Зеленського погодитись на припинення вогню. Ну а Зеленський, ясна річ, відмовляється, бо припинення вогню означає скасування воєнного стану в Україні, відкриття кордонів і проведення виборів. Ну а виборів йому ой як не хочеться, бо на них, за свідченням всіх соціологічних служб, він розгромно програє генералу Залужному, який вже не приховує своїх президентських амбіцій. Ну, чого чекати від Залужного в разі його обрання, це окрема тема, про це якось іншим разом, але на сьогодні головне, що Зеленського та його оточення в разі поразки на виборах доганятимуть і міцно братимуть за одне місце. За що, ви спитаєте? Ну, за масштабне пограбування країни під час війни і провал підготовки до російського вторгнення, тобто за державну зраду. Бо Зеленському, Єрмаку, Баканову і ще багатьом з їхньої зграї загрожують за це реальні тюремні терміни. Відтак, розуміючи свої невеселі перспективи в разі виборів, Зеленський різко відповів Трампу, що на припинення вогню він не згоден, ну а далі ви все бачили. Почалась сварка, і Зеленський достроково, без підписання жодних документів, залишив Білий дім. Але, як мені здається, їдучи до Вашингтона, Зеленський вже знав, чого вимагатиме Трамп, і вже був налаштований на конфлікт з американським президентом. Саме тому українська влада цілком очевидно готувалась до публічної сварки з Трампом, бо знала, що після сьогоднішнього конфлікту в Вашингтоні американська допомога для нашої країни просто припиниться. І закривати нестачу американської зброї, вибачте за прямоту, доведеться українським м'ясом. Тобто втримати фронт буде можливо лише посиленням бусифікації. Можливо, саме з цим і пов'язане закриття кордонів для волонтерів, а також посилення відповідальності за ухилення від мобілізації, про яке я розповідав на своєму каналі в сьогоднішньому відео. Відтак, через особисту впертість Зеленського і цинізм його оточення, Україна сьогодні, по суті, втратила найбільшого союзника і платитиме за це зайвими тисячами життів українських чоловіків.
Бо не друзі ж Зеленського підуть воювати, коли американці припинять надсилати нам джавеліни і петріоти, Бредлі та гаубиці, коли відключать нам Старлінк і припинять надавати дані своїх розвідувальних супутників. Українське військо через цю тупість Зеленського буде суттєво послаблене і постраждають від цього зовсім не його друзі і не диванні патріоти, а українські захисники на фронті. Ну і зрозуміло, що найбільше, хто сьогодні радіє цій сварці між Трампом і Зеленським, це Путін, оскільки Україна, здається, таки втратила свого найбільшого союзника, і у кремлівського виродка тепер суттєво зростають шанси дотиснути Україну і домогтися своєї перемоги у цій війні. І все це, повторюсь, через те, що Зеленський та його оточення дбають не про національний, а про власний шкурний інтерес. Ось такі сумні підсумки сьогоднішнього невеселого шоу у Вашингтоні. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нічого важливого і знати правду, про яку вам ніколи не розкажуть на телемарафоні. Бережіть себе і не перемикайтесь.